А яка знижка діє для УБД на проїзд в автобусах по Україні? Учасники бойових дій мають право на безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування у сільській місцевості, залізничним та водним транспортом приміського сполучення. А також маєте право безоплатно проїжджати автобусами районних, міжрайонних, міжобласних маршрутів, незалежно від відстані слідування та місця вашого проживання. Тобто для УБД на проїзд в автобусах по всій Україні працює не знижка, а саме безоплатний проїзд. Щоб скористатися правом безоплатного проїзду як учасник бойових дій, необхідно мати посвідчення учасника бойових дій, а там, де діє електронний контроль квитків на проїзд, необхідно отримати безоплатний електронний квиток як учасник бойових дій. Знижка ж 50% на проїзд надається один раз в рік учасникам бойових дій саме на залізничний транспорт та на автомобільний транспорт загального користування, проїзд туди і назад. Один раз у 2 роки можна скористатися правом безоплатного проїзду у зазначених видах транспорту туди та назад.